Це сталося зі мною двадцять років тому. Тоді мені було дев'ять років. Справа була вдень. Мати й батько були на роботі. Старша сестра жила в будинку через дорогу. Я була вдома з дідусем. Він сильно хворів, майже не вставав з ліжка і практично нічого не їв. Треба сказати, що квартира у нас була трикімнатна. В одній із кімнат спав дідусь, а решта були в моєму повному розпорядженні, чим я й користувалася. Граючи з лялькою в доньки па, доньки матері, я ходила з однієї кімнати в іншу. Заходжу до вітальні, наспівуючи пісеньку про маму, і раптом бачу. Біля стіни, спершись на стіл книжку, стоїть жінка, вся в чорному, волосся кучеряве до плечей, обличчя біле, стоїть і дивиться на мене. Я дуже злякалася, змогла лише вимовити «мамо», мене наче скувало, не могла поворухнутися від страху. І тут вона почала повільно зникати. Коли вона зникла зовсім, я кинувся бігти до сестри. Добре, що бігти було недалеко, бо я навіть капців не взула, прибігла босоніж. Дивно, але сестрі я нічого не розповіла, сама не знаю чому. Матері й батькові теж нічого не сказала. У цей же день дідусь помер. І лише приблизно через місяць я розповіла батькам про те, що бачила. Треба сказати, що перелякалася я дуже сильно. Минуло стільки років, але я й досі боюся залишатися одна в квартирі, а до вітальні заходити тим більше страшно, голова мимоволі повертається в той бік. Іноді навіть серйозно замислююся, чи не звернутися мені до лікаря.